Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам ось такий мотоцикл. Багато хто з вас про нього запитує дуже і дуже часто. Нарешті вони до нас доїхали. Це мотоцикл VOGE, моделька триста R. На борту стоїть двигун на триста кубічних сантиметрів, двадцять дев'ять кінських сил видає на максимумі та двадцять п'ять крутящого моменту. Двигун тут одноциліндровий, бензиновий, чотирьохтактний, з рідинним охолодженням. Ось його радіатор. Тут же стоїть помпа, яка всю цю справу прокачує. В поєднанні з механічною коробочкою передач на шість ступенів. Дуже комфортно включаються, переключаються передачі. Ланцюговий привід на заднє колесо. Тут стоїть карбюратор. Рама в даного мотоцикла так звана трейліс, пролінковська підвісочка. Позаду ось такий моноамортизатор, який можемо налаштувати під себе по м'якості та навпаки. Попереду вилочка, але таких збільшених розмірів виглядає дуже потужно. Гальма даного мотоцикла попереду та позаду дискові гідравлічні, але просто подивіться на цей розмір даного диску. Ще й в такому виконаний візерунку. Ну, дуже круто відторможується, реально чудово. Також, як ви бачите, два гальмівні поршні. Позаду стоїть один, але трохи е, більший.
Даний двигун має два розподільчі вали. Ось така стоїть в нього вихлопна труба. Звук, до речі, теж приємний. Така в нього тут стоїть баночка, тому звук дійсно цікавий. Ну і всі такі щиточки. До речі, дуже класна якість. Тобто міцно так все тримається. Ось навіть щиток у багатьох мотоциклів він тут такий шалтай-болтай, тут все чудово. Під карбон вставочки, все цікаво, досить приємно. Хвіст дуже такий дерзкий. А, дуже комфортні сидіння, як позаду, так і попереду. Я сидів і там, і там, тому говорю це від себе. Такі поручні для пасажира. Ну, звісно, що є підніжки також для пасажира. У водія вони ще й прорезинені. Резина, до речі, м'якенька. Тут ми можемо бачити, в нас електронна приборна панелька. Ось такого плану. Виведений підсос на кермо. І ось тут, ось тут, ось тут. Ось тут є ю ес бі-шка для зарядки е, ваших гаджетів. Ну що, друзі, е, дана лінійка вже в продажу, вже є в наявності, тому можете перейти за посиланням під цим відео, е, переглянути детальніше характеристики, які вас цікавлять, ознайомитись е, з ціною, з вартістю на сьогоднішній день, тому що, на жаль, ціна змінюється в залежності від зміни курсу. Тому, друзі, дякую вам за перегляд даного відео. Поставте обов'язково лайк цьому красунчику, напишіть коментар, можливо, ви є щасливим власником даного мотоцикла. Розкажіть, поділіться, як він вам, з чим ви стикалися в процесі експлуатації. Всім буде дуже, я думаю, цікаво та корисно. Ну а я вам дякую та до нових зустрічей.